«Астерія» – одна з небагатьох груп нашого міста, назва якої на слуху. Хлопці виступають на концертах, фестивалях, у столичних клубах. Неодноразово були відмічені на рок-конкурсах, були названі рок-відкриттям Житомира, увійшли в енциклопедію журнала «Слов'янський рок», записали два музичних альбоми. За 5 років існування склад колективу декілька разів змінювався, та на сьогоднішній день групу представляють її старожили. Засновник «Астерії» Володимир Скамськой – гітарист. До того ж він є автором музики і текстів.
За музыкальный материал отвечаю в основном я. Бывает такое, что я могу написать что-то, то есть саму музыку сочинить, принести, ее могут послушать. И, например, вокальную партию может придумать у нас Вова, то есть да.
Не я могу делать.
Володимир Стретович – голос і обличчя «Астерії», фронтмен. Від нього залежить настрій і атмосфера на сцені.
Мы рады приветствовать вас, группа «Астерия», город Коростень! Программа «Новое поколение»! Подтягиваемся к сцене!
Я как вокалист себя чувствую так, я вот стою на сцене, сзади за мной ребята, да, и то есть мы как одна машина, то есть, ну я как бы, ну все-таки я как бы вот впереди, вот, и, ну, без них как бы, ну никак, то есть ты не будешь фронтменом, потому что они дают вот эту базу, вот эту музыку, и ты уже там, ну, валишь уже конкретно.
Бас-гітарист групи Павло Завадський. Його хлопці називають нейтралізатором творчих конфліктів та стрижнем колективу.
Я получаю удовольствие играть и помогать ребятам работать с ними. Мне очень приятно с ними работать, вот, и ездить с ними выступать.
Освіта і професії у хлопців не пов'язані ані з музикою, ані взагалі з творчістю. Зі шкільної лави рок-група була їх мрією, якої вони врешті досягли завдяки самовчителям для чайників, довготривалим репетиціям, наполегливості і таланту.
Рок для хлопців – це не просто музична течія, а справжня філософія. Своєю музикою вони прагнуть нести в маси добро.
Рок-культура — это не значит там какое-то зло там или какую-то агрессию. Абсолютно нет. Это там наоборот. Рок-культура — это добро, это пацифизм. Мы носители этой культуры, да? И наша задача, помимо того, что просто заниматься этой музыкой в свое удовольствие, можно сказать, ну не то, что там рекламировать, то есть доносить людям данную как бы культуру, то есть в уши, там, в сознание, в сердце, потому что в ней ничего плохого нет.
Наразі з 2013 року «Астерія» в турі з новою музичною програмою. Назва її «Нове покоління». Поставили собі завдання підкорити сцени інших міст, оскільки в Коростені «Астерія» вже завоювала популярність.
Киев ездили, Винница,
Малин.
Малин, Коростень выступали.
«Нове покоління», на думку хлопців, найкраща програма, що була у «Астерії». Хлопці подорослішали, разом з тим змінилась і тематика їхніх пісень. Любовну лірику доповнили гострі соціальні теми.
Суть программы заключается в том, чтобы донести людям самую главную вещь о том, что мы все можем улучшаться, и нам нужно улучшаться для того, чтобы нашу землю, наши какие-то поступки, привычки, наши отношения друг к другу, можно даже сказать, к животным, к окружающей среде, как-то привести в порядок, чтобы люди могли задуматься, куда они идут, для чего они идут и что они делают.
Все, досить! Я більше не хочу, більше не можу бачити це! Ось ми всі, нове покоління, з метою єдиною! Замінимо все!
Група «Астерія» – яскравий приклад для кожного, чия мрія здається далекою і недосяжною. Навіть по закінченню студентських років, живучи дорослим життям, хлопці знаходять час і сили на творчість і будують грандіозні плани. Першим пунктом є запис чергового альбома, робота над яким вже триває.
В принципе, на данный момент у нас вот такая как бы еще сейчас план записать и организовать свой собственный концерт, возможно, сольный, скажем так, который бы хотелось бы, конечно, чтобы там прозвучали вообще самые-самые первые песни группы «Астерия».
Ты большой план расскажи. Это мелкий план, надо большой план рассказывать.
Ну,
Покорение мировой сцены — это самый основной план.
да.
Ну, как бы, как еще? Что там еще говорить?
Ну, я могу сказать так, за троих. Вова мечтает спеть вместе с Лепсом, я мечтаю сыграть вместе с Металликой, а Паша у нас любит вот, чтобы вот там, например, там со Слипнотом что-то где-то там вот бы побывать.
<laughs> Вот так.
На даний момент групі потрібен ще один музикант – ударник. Головні вимоги – наявність власного інструменту та бажання працювати. А ми, в свою чергу, бажаємо Астерії творчих досягнень, про які ми обов'язково розповімо у своїх наступних сюжетах.